Поки стоїть Оранта, поки буде Київ і Україна. Так і Михаїл. Він дуже в Києві, в Україні почитався. Їх було завжди три. Один Михайлівський Златоверх, який зруйнували, але постать автентична залишилась в музеї історії Києва, можна подивитися, зараз його відновили. На Думі, був будинок Думи на Хрещатику, зараз площа Незалежності, яку зруйнували, і Михаїла нема.
На відновленій брамі Ляцькій, так званій, відновили, да.
Да. Але там зараз відновили його, да? І третього треба було робити, а третій був тут.
І його скинули у 32-му році.
Да. Тобто, якщо пам'ятаєте, то просто такий шпиль стояв, от прям, і все, нічого не було.
Просто скинули отак, летів і все.
Кажу, ну треба робити третій обов'язково, не може не бути. І компанія Неміров, Олександр, він, значить, каже, я проплачу. Це меценатський був проєкт, і він дав нам ці гроші. І от ми відтворили архістратига Михаїла. Він тут стояв на цій полянці місяць, всіх могли подивитися, могли написати записочку йому, побажання.
Це ціла історія, це легенда.
Ми зробили скриньку. І ці всі побажання, вони всі отам під куполом, і всі там вони зберігаються.
Не всі, бо їх було стільки, що все неможливо було, просто
Ну,
Оцифрували.
ажіотаж.
да.
Там виросли мішки
Так.
Так
А ось, до речі,
ці були,
оцифрували і тепер
я
розширювалися,
вже нормально. На
повернулася з
люди
флешку засунули
Кракова,
ходили і
так.
і оце дуже старовинний
ходили, да.
Да.
перший герб Київської Русі.
Київської Русі.
Але, бачите, тут мечі скрещені, а тут прямі.
Да. Значить, тут ми ще прямі. Меч це взагалі.
Ну, вони, це...
Дивіться, якщо ви були в соборі, там ціла галерея є охоронців із мечами.
Перший старовинний герб Київської Русі.
Ми ніколи не звертали уваги. Значить, північна внутрішня галерея, прийдіть колись подивіться, там дуже багато святих із мечами.
Михайло.
Він дуже цікавий, він дуже цікава людина. Він багато знає, правда, знає історію.
Він же ж письменник.
Він абсолютно глибока людина. Бо я ж різних тут президентів за ці роки, кого тільки тут не зустрічала, і прем'єрів.
А Путін був?
Я іноді... А?
Путін був?
Ні. Путін, слава Богу, при мені не був. Він в лавру їздив.
Ну, він був у 2001 році, здається, останній раз.
Він в лавра кидала.
Він сюди не заходить. Я з 2000 року, в Києві він був в лаврі.
Ну, не тут, а в Києві, я кажу.
Я бачила Сергія Кролівця, який там чимчикував з Кучмою з ним, там, тут його не було, слава Господу.
Это кто Борисов? Да.
Да. І от Борис приїхав, ми зустріли, він же ж такий весь от это вот. Ну, ми привіталися, пообнімались, перший раз бачимося, пообнімався, пішли в собор. І він запитувався, він настільки цікавився, для нього було відкриття, що настільки давній собор і настільки убранство не схоже на ті собори, де він бачив. Він виріс в тій країні, де православних храмів практично не існує, там зовсім інша архітектура, інше опорядження, інші традиції. Тут для нього відкрилися очі. І він каже, я жалкую, що мало часу було, дуже мало часу, бо потім вони йшли в Митрополичі, добрий вечір, в Митрополичі йшли, і там була вечеря для них.
І коли я дізналась, що вони їли, я чуть не вбила це душу нашу.
Картошку жарену.
Я їх чуть не повбивала. Вони і котлети по-київськи, і борщ. Я умерла. Люди добрі, ви прийшли в митрополичий палац, де була своя кухня, де була своя традиція, де Єлизавету Петрівну приймали, Рафаїл Заборовський. Мало того, ми всі рецепти відкрили. От той же Ігор Нетудихаткін книжку написав, вона у нас продається. І ми відтворили ту кухню. Говорю, ну чому ж ви, представляєте, ми приносимо блюдо і розказуємо, що за цим блюдом стояло. Ну, а що Дуся? Вони як привикли тут 30 років чи 40, одне й те ж варить. І вони варять до сьогоднішнього дня. Але я книжку купила, ну не знаю, що з цього вийде. Ну, я сказала, ще буде хтось тут обід робити, і ви будете борщ варити, я вам просто його вийму. <laughs> І дуже цікаво ще одну, вже я вас заговорила, ще одну розкажу річ. У мене була одна мрія. Значить, від років 3 назад, ні, зараз вам скажу. У 2008 році приїжджає до мене директор Лувра. Не Міністерство культури Лувра.
Директор чого?
Вони задумали зробити виставку таку «Свята Русь», російські дні культури були, Росія бешені гроші давала. І він розумів, як історик, як мистецтвознавець, що без Києва Русі немає. І він приїхав зібрати матеріал. Ми з ним поїхали в Чернігів, в Переяслав, назбирали дуже гарну колекцію, наші ось речі є всякі. Він страшенно щасливий, бо пішов до міністра культури, бо тоді Вовкун, той варив воду йому. Ну як це ж Росія платить гроші? Хай платить. Я домовилася з директором Лувра, що наш експозиціонер поїде, наша людина з України, і нашу частину експозиції зроблять. Не росіяни, не французи, а ми зробимо. Ну ні, коротше, він так морочив голову, мені було просто стидно за своїх колег з Лувра, правду вам скажу. Ну, неважно, виставка відбулася. Я сідаю в літак і полетіла. Мене директор зустрічає, я подивилася цю виставку, я зрозуміла, що весь світ побачив, що Русь пішла не з Києва, а з Новгорода, потім з Росії десь там, з Пскова, да?
Золотой кольцо.
Втрачена ціла епоха. Це політичний промах був. Ні, все одно Вовкун себе оправдав, що він правий. Там ще в нього був заступник, я вже забула, як його звали. Я до сих пір, де бачу, кому кажу, і Ющенко, бо тоді Ющенко, Віктор Леонідович, тоді був страшенно політично зроблений промах. Я була на цій виставці, але не в тому. Вони виставили як раритет Росії Реймське Євангеліє.
Ой, ця історія була, це була та історія, що
Реймське Євангеліє. У мене каталог є. Слава Богу, каталоги написали, що воно з Києва.
Перепрошую, де ви кажете, того міністра культури закопали?
Він Львівською оперою керує зараз.
Зараза.
Да.
Занедбана Таліївська.
Да, і тепер я, побачивши це все, вирішила, що люди, це не може так пройти. Я пишу, наше посольство, я дуже дружила з послом нашим, тоді був, по-моєму, а хто ж тоді був? Не важливо, вже багато. Пишу послу, пишу туди в Реймську бібліотеку, що дайте мені дозвіл на факсимільну копію. Ну, не може такі речі лежати там. 1,5 року вони робили, там дійсно в них процедура дуже довга, але вони мені дали, в мене офіційний є лист. Щоб отримати <laughs> цей дозвіл, у них було засідання мерії, бо воно при мерії, засідання якоїсь наукової ради. Коротше, дали. Я почала шукати, за що ж видати. Державних коштів no. Державі це не цікаво виявилося. Сама древня книга. Мало того, її мало досліджували. Є дослідження болгарських трошки вчених і російських. Ну, вони щось так десь кажуть, що я зібрала групу вчених, очолив В'ячеслав Корнієнко, мій заступник. З наукової бібліотеки Вернадського взяли, з університету Житомирського, зібрали групу вчених. Я домовилася, що вони поїдуть з оригіналом працювати. Оті всі вчені, які були, жодний не працював з оригіналом. З копіями, з якимись фотографіями. А оригінал сам говорить про те, що там помилки були, що їх правили точно такі ж руки, точно такий шрифт, як на нашій графіті. Про що каже, що було в скрипторії написано в Софії. Ті ж помилки, знаєте, ті ж самі виправлення, ті ж самі начерки були. Ужас, це було відкриття, це сенсація. Ми зробили Реймське Євангеліє, факсимільну копію. Ми знаємо, що 17 сторінок збереглося оригінальних, а далі в Чехії, там дуже цікава історія, як вона попала. Спочатку, як вона попала у Францію, потім туди вона блукала, і потім знову в Францію привезли її. Це теж окрема розмова, там декілька версій є. Я таку лекцію колись читала в університеті культури. От, <clears throat> якраз по Реймську. І, значить, ми вивчили і видали одна книжка Реймське, і на 17 ми повні, далі там латинський шрифт, що її дописали в Чехії, в Емауському монастирі, в якому, до речі, єдиному в Чехії дозволили правити староруською мовою певний період, потім, звісно, вони знову перейшли. І там дописали його. Ми видали повну, і друга книжка складається їх дві там в упаковці, оці наукові наші дослідження. Це був прорив. Зараз ми переклали англійською мовою.
І зараз шукаємо гроші на видання. Тому що Євангеліє є, а ще на видання англійської мови. Я дуже б хотіла. І працює наше Міністерство закордонних справ, щоб наші всі посольства це мали і розповсюджували там, щоб вони доносили правду про найдревнішу книжку. І от я вернуся тепер до тої цікавої речі, бо я такий довгий робила пролог. У мене була мрія. Яка мрія? Приїхав до нас президент Франції. Ще до війни він був. Я протокол президента, я там в МЗС, Дмитро Кулебі, з ним дуже кажу, Діма, ну так треба зустрітися. Там протокол розписано по секундам. Немає. Ну йому ж треба як-то от. Ну немає. Ви розумієте, що це його королева звідси? Та ми розуміємо, ну немає часу. Ну нема, значить немає. Пустила я руки. І тут війна. І він приїжджає 16 червня, пам'ятаєте, Шольц був, він і прем'єр-міністр Італії. І мені дзвонить. Кінець дня, я ще пішла на концерт в Андріївський, вертаюсь додому, водія відпустила. І мені дзвонить Єлізавета, як же її бувша посол, пам'ятаєте?
Ні, прізвище. Вони мені.
Вона тут працювала, ну, неважно. І вона приїхала, видно, в цьому разом з президентом, з Макроном. Вона дзвонить: Неля, я так хочу, а говорю, ти тут? Я так хочу Софію, ну відкрити на минутку. А в мене якраз мої співробітники залишились ночувати тут. Це ж треба так було.
Ну, війна, вони ж тут ночували,
Ну, ні, вони ночували, а це вже ж було в травні місяці, червні місяці, вже ми тут всі на роботу, все нормально, але Вадим наш живе далеко.
ну, в червні вже
Каже, а зранку щось треба там було. Це каже, я лишу ночувати. Ну, хорошо, я йому дзвоню, Вадим, зараз прийде бувший посол, ти якось там відкрий. Вона хоче там когось міністра економіки чи що привезти. Хорошо. Я сама не відкрию собору, бо я кодів не знаю. У нас певні люди мають допуски до кодів, там не так все просто. А потім думаю, слухай, та я зараз їжджу до неї. Визиває водія, Діма прилетів, ми тут, мабуть, летіли, я недалеко живу, по Володимирській, їхали, мабуть, 160-180. Я приїхала, вона якась зайшла, я витягую цей Римське Євангеліє, в упаковці красивій, кажу, ну, я знаю, що президент з вами, ну, вручіть, може, візитівку свою. А з нею оказався, приїхав не міністр, а приїхав радник по культурі президента Макрона. І він каже, я знаю, що я Анна з Києва, а що вона тут була? Кажу, так. Ось її рука. І показує графіті, де вона написана Анна, так як вона писала на грамоті Суасонського аббатства, абсолютно одинаковий шрифт.
графіті.
Один почерк.
Оце, говорю, да, почерк правильно. Оце, говорю, запис про батька, все, мама і батько її. Отут її заручені були, отут її батько був. Він на мене такими очима, і вона це все бачила. Кажу, так. Коротше, ми розпрощалися, у нас вже поїзд, каже, ми їдемо, ми тут 15 хвилин чи 20 побули.
От, і ми їдемо. Я їх провела, сіла в машину, доїжджаю додому, ще не доїхала. Ні, доїхала вже. Виходжу з машини, закриваю машину, водій поїхав, а вона тут же дзвонить. Нелі, я президент, зараз за 10 хвилин я президента приведу. Кажу, кого? Ну я, кажу, Макрон. Кажу, Діма, бігом сюди.
Діма, це ще один заступник, так, для довідки.
Це Вадим. Ні, Вадим. Діма, Вадим. Вадим мене заступник, а Діма водитель.
Ну, Вадим він. А, все, понятно.
Да. Діма, давай. Діма бігом на шофера. А бігом ми приїжджаємо. І Вадим, я кажу, вже його зустрів, кажу, Вадим, ти його там вилавлюй, а я вже, говорю, під'їду. Вони тільки зайшли в браму через дзвіницю. І я заходжу, це мій заступник несеться, вам треба ж йому вручити. Я йому вручаю. Він був просто подивований. І кажу, ви знаєте, я дуже мріяла з вами зустрітися. А чого? Ну, от я вам дуже хотіла перше розказати про Анну, показати, а що вона з Києва, я знаю, що вона з Києва. Говорю, я вам більше розкажу. <laughs> Оця книга в неї в руках була, вона лежить у вас в Реймсі. Я вже не хотіла йому сказати, що ви в Москву віддали, і в тому році, на початку року, була грамота Суассонського аббатства і Реймське Євангеліє в музеї Московського Кремля. Я виступила перед міністром культури, перед комітетом, якраз така була у нас тусовка одна, говорю, зробіть щось, якусь заяву зробіть. Помовчали всі. Мене просто це порізало, покоробило. Як так могло бути? Ну, коротше, я вручаю йому книжку, він був подивований, ну, пішли в собор. У нього дуже була класна перекладачка французька, просто синхрон. От я говорю, вона тут же йому перекладає, і всі емоції, рідко зустрічаються перекладачі. І я йому теж веду, розказую, це він тут, вона була тут, тут теж розказую. А це ці мозаїки бачили, да. А це бачили, да. А вона тут, да. Каже, Боже, я так жалкую, що в мене 10 хвилин є. А ходив 25. Я наступного разу, каже, обов'язково приїду години на півтори-дві, готуйтеся. Я готова завжди, ну які проблеми. Які проблеми, я кажу, приїжджай. Наскільки він простий в розмові, доступний, я просто вражена була. От, я кажу, дивіться, оце, що у вас лежала, ця книга на столі. У нашого президента вона теж лежить. Хоча брехала, вибачайте, я не знала. Я просто, ну, потім приїхала пані Олена. Пані Олена приїхала, я кажу, слухайте, отака от історія. Вона каже, зараз ми шукаємо час, щоб ви прийшли, подарували. Я дуже просила, щоб вона в нього лежала. Це найдревніша книга, Яка взагалі із Росії. Ми про Пересопницькі там говоримо, да, про інші книги, але це набагато пізніше, це вже козацька доба. Ось привозили Конституцію в тому році. До речі, виставка відкрилася в Шведському національному архіві цієї Конституції, що до нас приїхала, була тут, і вони відкрили через рік у себе. Я колегам подякувала, ми так ними подружилися. А до Дня Конституції ми видали факсиміле, тому що нам архів, шведський архів національний теж дав значить, дозвіл на факсимільне видання. І тут я ж сказала міністру, що давайте ми ж до Дня Конституції видамо. Написала лист з розрахунками, все. Лежало 2 неділі, потім мені дзвонить за днів за 5 до Дня Конституції. Ну, а що ж Конституція? Говорю, як? Я вам все віддала. Каже, як віддала? Говорю, віддала все з розрахунками, давайте гроші, мене ж немає. Зараз заробляється погано, що заробляємо, ми на комуналку і на зарплату людям даємо. На такі видавничі проекти нема. Я рішу гроші. Тільки за 5 днів зробити книжку факсимільну невозможно. Ну, я кажу, поговорю з людьми, які вміють це робити. А скільки, говорю, вам треба? Ні, він скаже, скільки треба зробити тираж? Я кажу, я порадила зробити дуже великий тираж, тисяч 15-20, щоб воно було в кожному домі. Це найдревніша книга, щоб в кожній школі, в університеті це було. Це от раритет має бути в кожній сім'ї. Хорошо, я подумала. Звичайно, до Дня Конституції ми встигли зробити 50 штук. Але що ми зробили ще цікавіше? Дзвонить мені офіс президента, отримавши, вони не отримали ще книжку, бо я їм послала, ми її там закомпонували і послали їм подивитися. Вони кажуть, слухайте, так ваша ж латиномовна була. Ну, да, у нас була, до речі, латиномовна, скорочена, яка писалась для короля Швеції Карла XII. Вона була в королевській бібліотеці, тому вона збереглася. А було ще два тексти. Латиномовний був і староукраїнський, але більш розширений. І короткий староукраїнський. Так от, староукраїнський розширений, <clears throat> в Москві, щоб ви розуміли. Ну, ми зробили флінт, і ми вставили староукраїнський. У нас у вчених я знайшла скани староукраїнських текстів першої конституції Пилипа Орлика 1710. А вони кажуть, так ваша латинська була, тут староукраїнська. Говорю, ну, ви мене вибачайте, там в кінці теж стоїть і латиномовна скорочена, а це, говорю, повна українська, мало то з перекладом на сучасну українську мову. Наші вчені, Діма Гордієнко, наш учений, зробив переклад. І велика моя стаття вступна, що таке Софія, її державну творчість, яку вона роль в створенні держави робила. Він каже, слухайте, так ви ж зробили класно. Ви ж кажете, ну ми вкрали. Кажу, ви не вкрали, ви повернули своє в Україну. Молодці. Будемо, слава Богу.
Коротше, видали ми 50 штук, їм там вони на подарунки, все, і мені тут трошки принесли. А зараз вони прийняли рішення, по-моєму, 15 тисяч роблять по всім школам, і все так будуть роздавати безкоштовно. Фу, я вже наговорила.
Великі молодці. Дякую вам велике. Дуже цікаво.
Мене можна не спинять, бо
Пощастило нам, бачите, так завершити.
все.
Ну, ворота треба відкрити.
Там мене ще на вечеря. Все.
Да.
Я відкрию, я все відкрию.
Казали, так.
А ти вечерю.
Дякуємо ще.